Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні пропоную розібратися, чому неправильно сказати так: мене заставили пити молоко або не заставляйте дітей спати. А ось чому. В українській мові слово «заставити» вживається у двох таких значеннях. Перше. Заставити можна річ у ломбарді, тобто віддати кредиторові у заставу, і заставляти можна кімнату меблями, тобто наповнювати кімнату якимись предметами. А яке ж слово слід ужити в реченні «мене заставили пити молоко» чи «не заставляйте дітей спати»? Правильно сказати, звичайно ж, примусили або змусили. Отже, мене примусили пити молоко. І не змушуйте дітей лягати спати. Отже, треба сказати, мене змусили пити молоко і не змушуйте або не примушуйте дітей спати. Насамкінець хочу додати, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.